Вже в Старокостянтинів на мебельну фабрику завезли індусів. Бачите, вже здійснюється процес заміщення українців в Україні. Українців лапають в бусики і на фронт, а на наше українське місце завозять індусів. Я вважаю, що першочергово має бути дія суспільства. Місцеве населення, воно повинно гуртуватися і витурити отих чужинців з України, витурити тих чужинців із тої Староконстантинівської мебельної фабрики. Не може такого бути, щоб вони сюди приїжджали і на нашій крові будували своє щасливе життя. Ні. Україна для українців. І на мебельній фабриці в тому Староконстантині мають працювати українці. І жодних чужинців ми тут не маємо терпіти. Ні навіть тих, хто сюди приїжджає, нібито ми зараз тут будуть розказувати на кілька місяців, е, трошки попрацюють. Не треба. Вони тут укореняться, і ми звідси не витуримо. Ми не маємо допускати жодного е, моменту, жодного разу, коли о, їхня політика вдасться. Бо якщо вдасться їм укорінитися в Староконстантиніві, одразу ж через місяць-два в іншому місці, в інші, і ми будемо мати оті гетто, азійське гетто, так як мають біду е, європейці. Хоча індуси це не є найгірші колонізатори, вони хоча б не такі агресивні і ненависні, але нам того не треба. Ну навіщо нам? Ну для чого нам то завозити сюди? Ну це ж наша хата Україна, і ми маємо її збудувати для себе, для своїх дітей. А індуси, чи китайці, чи Бог знає як кого, вони мають свої землі, нехай собі там в себе живуть і панують. А ми собі на своїй землі самі наведемо свій порядок, і нам не треба отих гастарбайтерів, чи як їх там називають, нам того не треба. Ми е, виборюємо зараз Україну для наших дітей. І Україна буде державою українського народу, але не індуського, індуїстського, афганістанського чи ще якогось там. Україна для українців. Тож, панове українці, гуртуйтесь, гуртуйтесь. І м, треба масові акції, акції протесту, треба ще якісь там інші акції, може, якогось фізичної дії, щоб показати свою рішучість. Влада повинна зрозуміти, що політика заміщення українців в Україні не пройде. А якщо вони будуть далі намагатись замістити українців в Україні, далі завозити сюди чужинців, то тоді вони мають самі задуматися за своїм майбутнім, чи воно у них буде. Гуртуємось, панове українці.